Вже перша родина ВПО отримала компенсацію від держави по новій програмі, яка вступила в дію з 10 вересня. Нагадаю, що по єОселі змінились умови отримання іпотеки для ВПО. І з 10 вересня ВПО можуть отримати до 70% компенсації першого внеску, а також 70% щомісячного платежа протягом першого року. Ну, плюс там витрати на оформлення. Я про це все розповідала. І вчора ми з клієнтами так само у Вінниці подали першу заявку на таку компенсацію. Як взагалі відбувається цей процес, трошки розповім. До речі, якщо ви хочете взяти єОселю, довго думали, зараз саме час, тому що зараз є кошти. Бо, наприклад, влітку треба було угоди чекати десь 3-4 місяці, то зараз місяць-півтора і все. Гроші є, тому поспішайте. Що потрібно, щоб отримати цю компенсацію? Ви повинні звернутися в банк, як ВПО, спочатку через Дію подати заявку, потім звернутися в банк, що якщо вам погоджується єОселя, і далі банк надає запит в пенсійний фонд, де пенсійний фонд погоджує оцю допомогу, оцю компенсацію першого внеску. Як тільки це буде погоджено, далі вже можна розраховувати, що вам держава компенсує. Умовою для отримання такої компенсації є те, що ви не повинні відчужувати майно протягом останніх 36 місяців. Тобто протягом 3 останніх років ви не повинні продавати, не купувати, а продавати нерухомість. Ну, звісно, якщо у вас є вже куплена нерухомість і вона по площі відповідає, то єОселю вам не погодять. Ну, в принципі, якщо вам в Дії погодили вже єОселю, то це значить, ви підпадаєте. Але щоб отримати цю компенсацію, треба не відчужувати останні 3 роки. Як швидко нам погодять цю допомогу, я не можу вам сказати, тому що ми тільки подали заявку. Ну, дивіться, якщо сьогодні у нас 28 вересня, а закон вступив в силу 10 вересня, тобто 2 тижні люди чекали. В принципі, це достатньо нормальний термін, і вони вже отримали цю допомогу. Тому, хто хоче купити нерухомість під єОселю, користуйтесь цією можливістю, поки є гроші, поки є хороші умови. І якщо вам потрібна в цьому допомога, звертайтесь, з радістю вам допоможу. Ваш ріелтор з Вінниці Юлія Михалакий.